Всім привіт! Мене звати Даша. Сьогодні у нас буде таке затишне цікаве відео про покупки з Shein, з AliExpress. Буде і розпаковка, і окремо я покажу свої покупки, покажу той манекен для макіяжу, про який в мене постійно запитують. Сподіваюсь, що вам сподобається це відео, що ви зможете відволіктись трішечки від тих поганих і тяжких думок, які зараз у нас у всіх відбуваються, і просто гарно проведете час. Давайте запалимо свічку і поїхали! Поставте, будь ласка, пальчик догори цьому відео, якщо любите такий контент, покупки, розпаковки, а також у підтримку україномовного контенту. Це дуже важливо, це ваш величезний вклад в цю роботу. У Shein, як зазвичай, посилці в посилці дуже-дуже сильно брудна оця упаковка, просто жах. Хочеться скоріше відкрити і викинути її. Перше, це ось таке освітлення. Воно коштувало ну дуже дешево, мало в мене сподівань стосовно того, чи буде воно адекватно працювати. Але якщо підсвітити фон або щось невеличке, то чому б і ні? Воно взагалі і на штатив може кріпитись, і на камеру, наскільки я зрозуміла, а воно ще й на батарейках. <laughs> Дуже цікаво, будемо пробувати. Далі. Це чохол для телефону. Назва, <laughs> звичайно, така у стилі афірмацій, але я його придбала через те, що тут є один прикол, який мені знадобиться. Це не просто закрита камера, це має бути дзеркало. І якщо хочеться зробити фоточку на основну камеру, то себе буде видно, <laughs> як ви зрозуміли. Сподіваюся, що так воно і буде працювати. Маленький чохол, навіть дешевше набагато, ніж на AliExpress виходить. Так, тут у нас вії. Я замовила декілька таких видів. Тут, як ви бачите, їх дуже багато, і розміри від дев'ятки до п'ятнадцятки. Я обирала плюс-мінус за нормальною вартістю. Вже відпала кришка, хоча такий пластик щільний, непоганий, не дешевий, але вже відпала. Бачу, що вії непогані, вони десь приблизно тої якості, до якої я звикла, але ціна просто. Якщо раніше можна було купити на Аліку, ну дуже дешево, за долар упаковку, зараз таких цін вже немає. І тим паче для Європи на AliExpress діють інші ціни. Тому вихід такий. А класний, якісний клієнтський макіяж без накладних вій я не бачу, тому купуємо вже за скільки є. Далі спонж. Я його поклала в корзину, бо там було щось сказано про сухі текстури. Мені здається, що саме з таким покриттям буде зручно і доцільно наносити пудрові текстури, тому що вона, ця поверхня має краще співпрацювати з якимись сухими е, косметичними продуктами. Перевіримо, чи це так. Знову було дуже вигідно.
Далі пляшечка. Не буду її відкривати, тому що я її купила для майстра манікюру. Це не пляшечка для аналізів, <laughs> як вам могло здатись. Це така спеціальна з помпою, щоб зручно було наносити на ватний диск, якийсь знежирювач чи ще щось. Те, що потрібно для манікюру. Далі. Ага, тут, я так розумію, два косметичних продукти нас чекає, але давайте подивимось на оце найбільше. Боже, яке воно важке. Це єдиний одяг, який я придбала у цьому замовленні. Раніше я дуже багато чого замовляла на Shein. Щось показувала на каналі, щось ні. Зазвичай не показую, тому що ці відео щось не дуже класно дивляться на моєму каналі, але сьогодні вирішила зробити все-таки цю розпаковку і про AliExpress розказати. Це буде в нас комбінезон. Боже, скільки тут тканини. Цікаво, як він буде виглядати на мені. Спочатку подивіться, як він виглядав на моделі. І далі, якщо все буде добре, покажу, як на мені буде. І пояс тут навіть є. Далі ще одні вії. Тут вже має бути інший розмір. А тут з дев'яти до тринадцяти. Трохи було незручно обирати, тому що ні на цьому товарові, ні на цьому не було написано, який це об'єм. А я люблю використовувати в роботі двадцять де. Ну, якщо я правильно розумію, то це і є двадцять де, тому що якщо б тут було десять волосиночок, вони були б не такі пишні і об'ємні. Написано, що і тут, і тут вигин С, але тут він більш вигнутий. Мені це не дуже подобається, тому що не кожному окові і не кожним віям своїм натуральним пасують такі. Тут краща ситуація. Ну, зовсім не дешево це коштувало. Так, далі пензлики. Я замовила декілька для того, щоб не лише на собі робити макіяжики, а й на тому манекенові. Я не знаю, чи вже я вам його показала, чи ще ні, але в цьому відео точно буде ця інформація. І не дуже мені подобаються ці пензлики, тому що дивіться, які вони товстенькі. Для того, щоб малювати тоненькі лінії, повинен бути тоненький пензлик, майже волосочок. Це зовсім не та історія, на жаль. Так, вії. Це також для манекену. Тут буде дійсно багато покупок для манекена, щоб робити якісь прикольні макіяжики, якісь ідейки, втілювати у життя, тому що дивіться, які вони величезні. Я б такі ні за що б не одягнула, але для того, щоб зробити на модельці моїй <laughs> неживій, як би це не звучало, буде круто. Це у нас перший косметичний товар. Це мають бути такі глітерні кремові тіні. Це у нас бренд sheglam, власний бренд Shein.
Відкриваємо. Дуже важко це відкривалось. І ще й тхне неймовірно. Якийсь такий запах клею, дуже їдкий. Я б не ризикнула наносити це на себе <laughs> і тим паче на очі. Але для моєї модельки, у якої лише очі, <laughs> буде норм. Я вже тут трішки посвочила, така волога текстура, крупний глітер, різні відтінки, різні форми, і місяць, і, і що тут, і, і зорі, і різні відтінки. Має бути прикольно. Ще я замовила декілька видів страз, і для макіяжу для мене, власне, вони будуть пасувати. Я думаю, у мене вдома в Україні є такі самі, тому я ними задоволена. А ось тут у різних відділеннях різні форми, і самі стрази такі голографічні, вони переливаються різними відтінками. Найцінніші саме для макіяжу зазвичай маленькі розміри, тому що можна викласти будь-які форми на очах, і це буде дуже гарно, ну і відтінок класний. А тут, я так розумію, один розмір. Ось такі стразульки срібні. Так, треба згадувати, що це таке. Якесь воно <laughs> затягане, видно, що давно вже на складі лежало. Я замовила цей пінцет, ось так він дивно виглядає, для тих самих страз, щоб можна було зручно їх брати і безпосередньо на поверхню клеїти. Але, по-перше, він досить гострий, це вже не дуже безпечно, особливо якщо працювати з зоною очей. А оця штука, вона має цей страз якби приклеювати до себе, щоб потім легко було приклеїти до шкіри, тому що зазвичай хто клеїв стрази собі в макіяж, знає, що це зробити не так просто. У мене там були свої лайфхаки, але це трохи муторно. Ця штука знімається, вона резинова, але оця поверхня досить велика для маленької стразини, тому не думаю, що моя задумка вдасться. І ще пензлики, вони вже для манікюру. Я вже бачу, що вони маленькі і тоненькі, це добре. Якщо вони будуть пружніми, то це взагалі буде класна знахідка для тоненьких стрілочок <laughs> будь-яких форм і виглядів. Так, ще замовила ось такі заколки, вони потрібні для того, щоб не залишалося заломів на волоссі. Сподіваюсь, так воно і буде працювати, хоча вони, ну, дуже дешеві і дуже маленькі. Сподіваюсь, що моє волосся хоч якось вони будуть тримати, але перевіримо. Ці літери також для манікюру, але за моїми глобальними задумками мені хочеться використати їх знову ж таки у макіяжі для манекена. У мене в голові дійсно багато ідей, тому підписуйтесь на мій інстаграм, щоб побачити, чи реалізувала і як я це реалізувала. Сподіваюся, воно буде так само прикольно, як я це бачу в своїй голові. І залишається в нас два косметичних продукти від sheglam, які вийшли в них нещодавно. Надійна упаковка, нічого не скажеш. Навіть палітри тіней від sheglam зазвичай приходять повністю цілі, не дивлячись на те, що вони не в коробках, а просто у поштових пакетах. Це в нас хайлайтер і бронзер. Я так розумію, що це хайлайтер. М-м, я вже бачу, як це гарно.
Вау! На промо-фото це не так прикольно виглядало. Ось така об'ємна тут композиція. І текстура, я вже бачу, яка це прикольна текстура. Вау, як гарно, боже, як я таке люблю. У мене зараз дуже брудні руки від тієї посилки, тому я не хочу сюди залазити пальцями, але я вам обов'язково покажу свочі. Мені здається, що це має бути така трішки волога текстура. І дуже-дуже гарне вологе сяєння. Побачимо. Дуже гарно, багато сподівань. І давайте бронзер подивимось. Sunside бронзер, він з тієї ж нової колекції. Там взагалі було дуже багато відтінків і хайлайтера, і бронзера. Я обрала найсвітліші, і я сподіваюся, що найвдаліші. Така ж упаковка, як у хайлайтера, тільки жовта. І відтінок, подивіться, він навіть <laughs> не дуже і рудий. Щось трішечки-трішечки рудого в ньому є, але він же ж і називається бронзером, а не скульптором. Якщо він буде щось таким типу скульптора-бронзер, то взагалі щастю не буде меж. Дуже цікаво, не дарма замовила, не дарма довго чекала. Свочі ви вже побачили, тому пишіть в коментарях, чи сподобалось вам. Спочатку ви побачили розпаковку покупок сайта Shein, а, а тепер <laughs> хочу вам розповісти, власне, про цей манекен, тому що і в Інстаграмі дуже багато запитань, і зараз я дуже багато часу приділила покупкам саме для цієї дами. Така вона досить примхлива дівчина, але про це згодом. Приходить це все в ось такій коробці, і далі бачимо ось це. Що ви бачите перед собою? Ну, в принципі, можна сказати, що це скарб, тому що коли я замовляла лише цей манекен, мені здавалось, що ну, це щось таке нереальне, що я не буду е, розлучатись з ним не на секундочку, тому що це буде гарний тренажер.
Для того,
По-перше, для того, щоб спробувати щось новеньке, подивитись взагалі, що це таке і як з цим працювати, тому що виробник нас запевнив, що ця текстура е, максимально імітує шкіру людини. І це така повна брехня, <laughs> мені хочеться про це розказати. Давайте дістанемо цю жіночку. Вона йде ось тут з очима, і вони мають бути приклеєні, проте в мене ці очі постійно відпадають. Ось такий трошечки вам крінжу <laughs> в цей цікавий день. Я вже робила досить багато мейкапів на цьому тренажерові, зараз покажу вам декілька з прикладів, а також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там я викладаю набагато більше свого життя, робіт, макіяжу, косметики, ніж на Ютубі. І як ви бачите, ось ці літери – це ті, що я замовляла на Shein. На щастя, вийшло все так, як я того і очікувала.
і це, будь ласка, як
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам така ідея, тому що я нею дуже загорілася, я ніде такого не бачила. Як на мене, це досить свіженько і цікаво. Повертаємось до поверхні цього манекену. Тут шалено великі пори, і навіть на очах <laughs> імпровізованих Тому дуже і дуже незручно тушувати тіні.
Но максимально.
По-перше, максимально складно досягти такої гладкості і щільності кольору. Ось для того, щоб оцей синій виглядав так щільно, мені треба було дуже багато часу і навичок для того, щоб досягти такого результату. Сяючі відтінки розкриваються тут непогано, але якщо в них є якась кольорова база, це буде видно і це буде негарно, тому що це не обличчя, так, <laughs> яке не, не, не може просвічуватись, це все-таки матеріал, який просвічується. Дивіться, трішечки <laughs> знову крінжу. Про брови, їх тут, а вже ж немає і не було. Їх треба малювати спочатку. Це десь моя третя спроба, і вона не така класна, тому що перші брови, які я тут намалювала, мені сподобались більше, і далі я покажу тул та інструмент, завдяки якому можна досягти такої волоскової техніки. Але тут є, знаєте, такий трішечки рельєф, можна його побачити. Ось тут нібито такі, знаєте, три волосинки для того, щоб розуміти, де взагалі починається брова у цієї жіночки. Вії також, звичайно, треба клеїти окремо. І кожного разу, коли цей манекен потрапляє до мене в сторіс, я отримую запитання від вас стосовно того, чи може це замінити практику на людині, і я завжди відповідаю, що ні. Це просто, знаєте, як інший вид творчості. Тут також треба приловчитись, щоб з ним працювати, як тут тушувати, як наносити. Тому що якщо ви нанесете один шар тіней, а далі спробуєте заглибити цей відтінок, той шар просто знесеться. Це також варто враховувати. Тут, як би це не було дивно, але зі шкірою людини працювати набагато простіше. Тому, якщо у вас є бажання, час експериментувати, якщо у вас є досвід в сфері макіяжу і у вас є бажання розкрити щось нове, от, наприклад, як у мене, тому що в мене дуже багато косметики, і ось коли робиш макіяж цій жіночці, косметика витрачається максимально. Ось тіні прям аж видно, що ямочки з'являються, уявіть собі, коли е, працюєш з цим манекеном. А також хочеться, знаєте, щось додавати, от як стрази я купила ці літери. Тобто, знаєте, якийсь новий виток творчості. Це просто щось новеньке, це не альтернатива людині. Забула сказати найголовніше, замовляла я його на AliExpress, як і всі ті покупки, що я покажу далі. Власне, посилання залишу в описі під цим відео. Також я придбала ще декілька висячих каблучок. Ось цю я вам показувала в минулій розпаковці. Якщо не бачили те відео, я вам пропоную його подивитись, залишу посилання в описі. І замовила ще дві. По-перше, ось ця, вона трішечки, знаєте, схожа на Гузема, якщо я правильно ставлю наголос. Це досить Такий коштовний, але відомий український бренд прикрас. Мені здається, що це <laughs> ну, трішечки схоже. Як на мене, це досить стильно і дуже дешево, якщо купувати це на AliExpress. А ось ця прикраса мені подобається настільки сильно, що я не можу собі відмовити у задоволенні постійно її носити. Так, зараз покажу вам. Мені ну дуже подобається, є більше кільце і менше, можна його на різні пальці носити і на той самий, і, і на інший. Мені подобається саме так на бік. Я ношу цю прикрасу вже десь місяць, і напрочуд вона не потьмяніла. Уявіть собі, навіть таке буває з аксесуарами і біжутерією на AliExpress. Коштувало дешево, десь в районі двох доларів. Далі буде трішки косметики і, власне, той пензлик, завдяки якому можна малювати волоскову техніку на бровах. Якщо ви сидите в Тіктоці, я впевнена, що ви бачили ці вірусні відоси, як люди з нуля просто на порожній шкірі, без волосиків малюють <laughs> волосики. Звичайно, з огляду на ті відоси очікування були просто максимальні. Мені вдалося все-таки малювати ці волоски, але така моя <laughs> вам порада. Для того, щоб досягти саме ефекту волосків, продукт, який ви наносите, має бути дуже рідким. Наприклад, помадку для брів розбавляють з дюралайном. Я робила саме так і виходило непогано, <laughs> але дюралайну витрачається, знову ж таки, дуже багато на такі справи. Проте, якщо є потреба намалювати саме брови з нуля, то можна спробувати. І також радію, що знайшла на AliExpress, тому що я так розумію, що це якийсь дуже відомий американський бренд, а це як його чи підробка, чи імітація. А це глітер, дуже цікавий, дуохромний. Зараз ви не побачите навіть п'ять відсотків того, на що він здатний. Вам покажу потім в макрозйомці, як це шикарно виглядає. Це крупний глітер. Треба бути дуже обачними для того, щоб використовувати його на очах. Дуже симпатичне упакування, як для AliExpress. Ну і найголовніше, сам продукт всередині, він дійсно дуохромний, дійсно такі блакитно-синьо-фіолетові, навіть трішечки рожеві блискітки. Звичайно, не під кожним освітленням їх видно, але якщо хотіли щось таке спробувати, то ось, будь ласка, не задорого. Далі, можливо, також ви бачили, що на AliExpress є ціла колекція з отаких форм. Також це досить симпатично виглядає. Є там і тіні рідкі, і бронзери, і хайлайтери. Я обрала саме рум'яна і саме в матовій формулі. І це було просто найкраще рішення. Здається, що це такий дуже червоний тінт, а насправді він розташовується в такий насичено-насичено рожевий. Зараз не буде моя камера правильно передавати відтінок, тому я вам покажу свотч на телефоні і скажу про те, що це дуже щільна текстура, і яка моментально Важливо це підкреслити, тому що зазвичай тінти йдуть на такій гелевій основі, тому вони і швидко розтушовуються, проте можуть швидко зникати з обличчя. А це взагалі не та історія.
Це я, я,
Я його використовую і як підкладку під тіні, і як тінт на серединку губ, і також, звичайно, як рум'яна. Колись в мене був макіяж, я вам покажу, як він виглядав, і він весь був виконаний оцим одним продуктом.
я вам
Тому, якщо ви хочете насиченості, щільності і стійкості кольору, то обирайте такі тінти саме в матовій текстурі. Також, спокусившись шаленими знижками на Аліку, я замовила ось таке сітчасте боді, типу сітка тату, якось так це називається в світі одягу. Вона, ну це сітка, треба розуміти, що вона дуже прозора, я навіть не знаю, чи покажу вам це боді на собі. Дуже еластична тканина. Звичайно, покажу, як воно виглядає повністю. Внизу воно розстібається на ось такі застібки. <laughs> Дівчата зрозуміють, що це важливо, щоб боді все-таки відкривалось, бо є такі цільні, якими користуватись незручно. Його, звичайно, можна одягати як окремий атрибут одягу, але я буду його піддівати, знаєте, під жакет, якийсь чорний. А особливо я його придбала для того, щоб знімати макіяжики. Мені здається, що саме для таких коротких рілс або тіктоків буде гарно виглядати. Дуже корисна і функціональна покупка.
Проте
Тут шнур і блок для зарядки айфону саме Fast Charge. Взагалі Apple настільки охаміли, вони не кладуть в коробку комплектації цей блок, його треба купувати окремо, задорого, і на Аліку можна купити дешево і класно. Я перевірила, це все працює, і знаєте, такий пластик добротний, не щось таке хлюпеньке, як зазвичай приходить з AliExpress, і шнур максимально імітує оригінальний, тому можу рекомендувати. Також залишу посилання, якщо вам таке потрібно. А ще я собі замовила ванночку для того, щоб чистити прикраси золоті і срібні. Можливо, ви десь вже таке бачили, але я замовила на Аліку дуже задешево, щось там чи дванадцять доларів, чи що, але воно ніяк не може мені прийти. Ось так воно має виглядати. Там мають бути такі хвилі ультразвуку, що відштовхують ці забруднення, власне, на металі. Чекаю, чекаю, ніяк не дочекаюсь. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я покажу, коли він вже прийде. Інші покупки я покажу в інших відео, їх буде багато. Я думаю, що ви вже по мені зрозуміли, що я люблю всілякі такі штуки. Сподіваюсь, що вам цікаво за цим спостерігати, а також, звичайно, буде мій звичний б'юті-контент, і косметика, і макіяж, і покупки. Запрошую підписуватись на канал, якщо вам це цікаво і ви досі не підписані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зручно вам було дивитись це відео без мене, без мого обличчя. Мені хотілося зробити акцент саме на покупках. А ви вже напишіть, чи цікавіше вам було б дивитись зі мною. Сподіваюся, що ви гарно провели час зі мною під час перегляду цього відео. Не забувайте, що все буде добре, все буде Україна. До зустрічі в нових роликах.